Чи можете ви сказати, яка зараз ситуація в місті, хто його контролює, ну от станом на зараз?
Ну, власне, те, що нам відомо, ми є батальйоном «Свобода» у складі четвертої бригади Національної гвардії. Ми продовжуємо стояти і захищати Бахмутський напрямок на Бахмутському напрямку. І те, що наші побратими, те, що ми знаємо, відбувається на Соледарі, вимагає певної інформаційної тишини. Дійсно, у противника дуже жахлива, дуже неприємна тактика. Вони не рахують своїх людей як за людей. Вони використовують отих найманців, отих негідників, вагнерівців, одноразових, дуже дешевих солдатів, дешевих в прямому сенсі, тому що е, на їхню екіпіровку, на їхнє навчання, на їхнє е, там, навіть харчування не виділяється великих ресурсів. Їм просто видали автомати доволі часто ржаві, без бронежилетів, без касок і відправили у бій. Ми всі знаємо світлини тижневої давності, та і, в принципі, останні декілька місяців розповсюджуються світлини, як посадки, поля, села, все навколо Бахмута, на Бахмутському напрямку всіяно біосміттям, оцими двохсотими найманцями і мобіками, яких ніхто не рахує, яких ніхто не евакуйовує. І ми чітко, точно знаємо, що навіть поранених і тяжких поранених ворог намагається лишати на місці для того, щоб не витрачати ресурси для їх евакуації. Ну і, власне, і таке є. Те, що відбувається на Соледарі, повторюсь, вимагає інформаційної гігієни і тиші. До, до, ну, дозвольте робити українській армії справу. І про що йде мова? Мова йде про декілька там квадратних кілометрів, якщо навіть, можливо, менше вже території. Тобто Соледар вже, на жаль, не можна назвати містом, тому що ворог знищує як і Бахмут, як і Соледар, цією тактикою вогняного валу. І ті кадри, які ви показуєте зараз, от всі будівлі, там, ну, ні однієї, не те, що цілої будівлі, там скоро ні однієї цілої цегли не лишиться від тої кількості боєприпасів, від тої кількості артилерії, яка там є. Дійсно, як казав мій побратим Євгеній Рапай, ворог використовує тактику на живця, тобто вони відправляють групу одноразових смертників-солдат, якої у них всього дві задачі у цих смертників. Перша – виявити, як приманка, виявити наші вогневі точки, і друге – передати будь-яким способом сигнал, де вони зупинилися. Таким чином, щоб наступна група вже знала, там, знаєте, для них певний стартовий, стартовий майданчик, з якої вони далі мають намагатися просуватися вперед і вперед. Ворогу це не приносить нічого, крім величезних втрат, повторюсь, втрати щодня на Бахмутському напрямку ворога налічують до тисячі двохсотими. Тобто уявіть собі темп, динаміку і жахіття цієї війни, те, що тут відбувається, те, що відбувається в двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять третьому році на українському Донбасі. Це схоже на те, як криваві маршали Радянського Союзу, того ж самого окупанта Московії, вкидали в бій тисячі солдатів, десятки тисяч солдатів-штрафбатів. Те саме вони такий самий успіх хочуть повторити на Бахмутському напрямку. Давайте чітко говорити.
Своєму...
Ворог зрозумів, що він не може штурмувати Бахмут в лоб. Тобто він несе величезні втрати, а просування немає. У нас дуже ефективна динамічна оборона і, скажімо так, солдати, ну тобто, ну, живий ресурс на фронті на зараз при нинішній війні, він не не відіграє вирішальну роль, тому що один кулемет, один снайпер може зупинити прорив. Один міномет, одна гармата, одна артилерія може зупинити в атаки до батальйону. Тобто і бронетехніку, і вогонь зупинити.
Володимире,
Так.
дозвольте, дозвольте питання. От сьогодні в нинішньому огляді аналітики Інституту вивчення війни сказали, що захоплення російськими, сили, російськими силами Соледара не буде означати взяття в оточення міста Бахмут. А власне, дозвольте, якщо ми змоделюємо, якщо російські сили таки беруть під свій контроль Соледар, чи дійсно це не означає оточення Бахмута, чи все-таки це не так?
Якщо подивитися на лінію фронту, то вона рівна, ніяких там утворень, які б означали певну загрозу оточення, немає. Більше того, основні комунікації, основні дороги, які снабжають бахмутське угрупування, вони під контролем української армії і навіть не під вогневим контролем ворога. Тобто в місто можна спокійно заїхати, можна спокійно надавати гуманітарну допомогу, евакуація місцевих мешканців спокійно відбувається. І те, що я кажу, те, що відбувається зараз, ті ресурси і ті сили, які кинув ворог на Соледар, він по ітогу хоче отримати просто декілька квадратних кілометрів території, навіть не міста, тому що, повторююсь, міста там уже немає від тої кількості артилерії, яка була вбехана, яку ворог застосував, рівняючи, просто от зрівнюючи, от правильно показуєте кадри, зрівнюючи кожну будівлю, кожну садибу, кожен, кожен метр е, цієї землі. І з таким же успіхом вони б могли просто загнати е, під кулемет на будь-яке поле е, десят, сотні тисяч, е, тисячі своїх е, цих злочинців і розстріляти. От те саме вони фактично женуть оцю худобу на убой. Що робити українській армії? Українській армії і українському суспільству треба проявляти терпіння, готуватися, тренуватися, розуміти, що ми маємо перемогти ворога не кількістю, а ми маємо ворога пере, перемогти підготовленістю, навиками, технікою, розумом і високими технологіями. Повторюсь, війна – це війна технологій зараз. І в першу чергу, в першу чергу виграє той, хто краще оснащений, той, хто а, більше знищує ворога і більше знищує живої сили.
Володимире, ви сказали, що навіть якщо змоделювати ситуацію, якщо я вас правильно зрозуміла, і російські війська візьмуть контроль над Соледаром, то Бахмут все рівно лишається добре укріпленим, тобто якоїсь прямої небезпеки немає. Ви також констатуєте, що місто Соледар знищене, і ми це теж бачимо на кадрах. Тоді в мене таке питання, а чи є сенс зараз вести бої за Соледар е, ціною великих втрат? Я питаю про це, тому що Сі Ен Ен напередодні опублікувало розповідь українського бійця, вони не називають його прізвище, і він, він, він прямо їм сказав, навіщо вмирати, це цитата, якщо ми все одно сьогодні-завтра покинемо е, Соледар. О, що б ви на це сказали?
А, наша задача – навчитися знищувати ворога швидше, ніж вони поставляють і провозять нових найманців, вербують нових найманців і мобілізовують нових дешевих солдат. Те, що, те, що відбувається в цих болотах мордовських. Це перше. Друге, чи варто тримати, чи не варто тримати Соледар і будь-яку іншу укріплену точку або оборону, оборонний рубіж, це, повторюсь, задача Генерального штабу, задача командування. І тут не мені коментувати, це їх компетенції, треба зберігати інформаційну гігієну.
Попри... Та, та, ви, ви, ви...
Наш, наша задача зламати і якомога більше знищити ворога, зламати його наступальний потенціал. Там, де це можливо, так як це можливо, в тій чи іншій динамічній обороні. Ми вже можемо говорити і констатувати, що ворог не зміг взяти штурмом в лоб Бахмут. Те, що відбувається на північних і південних околицях, це є спроба ворога обійти, яка теж ми бачимо з тими ресурсами, які ворог кидає в бій, а ми бачимо, що він на Соледар кинув майже все, що у нього є, в принципі, на фронті. Те, що, от, власне, на інших рубежах, в тому числі не те, що всі всього фронту, а Бахмутському напрямку спостерігається, то вони всі тилові частини, всіх забезпеченців, там, ну, всі, всі, всіх зараз кидають в передні окопи для того, щоб створити видимість, що їх багато. Насправді по тилам вони нашкребли, і ми чітко знаємо, що оці от е, командири злочин, командири угруповань Вагнера і десантних частин, і штурмових частин, і регулярних збройних сил Російської Федерації на інших напрямках просто кричать і благають про поповнення. А їм його не присилають, тому що все, що у них є, вони зараз відправляють на Соледар. І їм це успіху, певно, не приносить. Ми вже можемо говорити про те, що ворог, ну, буде намагатися кидати ресурси для того, щоб обійти з півдня і з півночі, але ну, Повторюсь, я сподіваюся, успіху ворога, ворогу це не принесе, це вже певний новий етап е, битви за Бахмут, тому що першу фазу битви за Бахмут українська армія виграла, знищивши до десятка тисяч, може навіть так.
Володимире, Володимире, у мене ще одне питання. Е, той самий військовий, ви, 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 ви зараз говорите що, про те, що варто зберігати тишу, інформаційну гігієну і так далі. Але я зауважу, що в напрямку Соледара також працюють міжнародні журналісти, декілька груп, і вони відверто пишуть про те, що там відбувається, тому тиші в будь-якому випадку не вийде зберігати. І той самий військовим, з яким говорили журналісти сі ен ен, він сказав, що з боку України теж дуже великі втрати. Дослівно, це його цитата, не моя. Він каже, ніхто не рахує загиблих. Що ви на це скажете?
Ну, я не можу цього сказати, для тому що е, я впевнений, для Збройних сил України і для, ну, для підрозділів Національної гвардії кожен, е, хто є на щиті, це є героєм, е, це є безумовним героєм, і ми вшановуємо пам'ять кожного нашого героя. Е, тому, ну, я піддам сумніву ці слова, що втрати великі і з української сторони в плані того, що якось співставляти з втратами ворога. Дійсно, це війна, і ніхто не застрахований від, ну, власне, не було б воєн, як, не було б це війною, якби ніхто б не воював і не було б ризику. Але, повторюсь, для, для нас кожен солдат є героєм. І пріоритетом командування, зокрема нашого командування, те, що я з чіткістю можу сказати, це є збереження життя і здоров'я наших солдат, наших побратимів. Тому дійсно дуже надзвичайно складна. Дійсно, на жаль, є втрати, але, повторюсь, втрати ворога в рази більші, і оцей коефіцієнт втрат ворога має бути настільки великим, що ворог просто не встигав е, готувати поповнення, е, присилати.
Дуже коротко, дуже коротко дозвольте запитати, що вам потрібно просто зараз, щоб українським силам, українській армії переломити ситуацію на свою користь?
Я можу казати виключно зараз про потреби нашого батальйону. Те, що, в принципі, ми і зараз тримаємо ситуацію так, що ініціатива на нашій ділянці за нами. Давайте якомога більше коптерів, боєприпасів, і ми будемо знищувати ворогів просто не десятками там за день, а сотнями за день, просто так, щоб вони, от, як тільки українська армія зараз буде мати настільки багато артилерійського озброєння, бронетехніки, е, зокрема, повторюсь, боєприпасів, щоб просто е, Настільки великий тиск був на окупанта, що вони просто від паніки бігли. Ви знаєте, я от наведу приклад сьогодні, от не буду називати конкретне місце, але від щільності, прицільності е, вогня сьогодні деякі позиції ворога змушені були відступити. Те, що ми бачили, вони покидали своїх поранених, навіть особливо евакуацію не проводили. І якщо таке буде вже в масштабах там тридцяти-сорока кілометрової зони, оцей, знаєте, темп і динамічна ініціатива буде за нами, то ворог просто буде розбитий і не, не тільки на Харківському напрямку чи Херсонському напрямку, але й от, власне, на Східному Донецькому напрямку.